Дивіться, який в нас мороз, що зараз в гаражі всередині повністю клямки всі замерші. Це просто е, показує, наскільки тут є мороз серйозний, і він аж заходить фактично всі будівлі. Якщо не мати отеплення ніякого взагалі, то це просто, можна так сказати, ніяк не вижити в таких морозах. Дуже і дуже сьогодні слизько. Подивіться, яка дорога повністю вся в льоді, повністю. Я зараз їду на повному приводі, і все рівно слизько, все рівно треба бути уважним, все рівно треба не спішити. Але подивіться на ті дороги, як лід відбивається від сонця просто. Щоб ви розуміли, тут е, зимою е, їздити не дуже так весело і не кожному це подобатися буде. Тому треба бути дуже впевненим в собі, що вам це подобається, і не панікувати ні в якій ситуації. Бо самі бачите, яка це погода. Це таке враження, що ми їдемо на якомусь замороженому озері. Повністю все в льоді, і треба дуже бути обережним. Всіх вітаю! З вами знову Канадський Марк. І зараз я ходжу е, вуличками Едмонтона. Е, я хотів завжди зробити таке відео і вам трошки розказати і пояснити, чому в Едмонтоні і чому в загальному в Канаді так мало людей на вулицях. Розумієте, порівняно з Україною, порівняно з, Європ- з Європою. Е, уявіть собі таке, такий сценарій, що ви от йдете собі вуличкою, немає ні людини, ні душі, і ви собі можете просто подумати глибоко про ваше життя, про ваше минуле, про ваше майбутнє і перебувати в цьому спокої душевному хоч пару хвилин. Це справді казкове відчуття. І таке казкове відчуття можна отримати і побачити на канадських вулицях, на канадських дорогах і в загальному в Канаді дуже часто можна і сховатися, і не бачити ні душі, гуляючи вуличками Канади. Тому в сьогоднішньому відео, надіюся, зможу вам відповісти на це ваше питання і трошки вам пояснити, чому так є. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Тому всі посилання лишу внизу під відео, долучайтеся і вони вам допоможуть. Сьогодні, друзі, мінус двадцять п'ять зараз є. І буде е, мінус е, тридцять вночі, і має бути взагалі в четвер мінус тридцять п'ять вночі. Тому температура справді в нас знову похолодало. Як ви бачите, дуже багато снігу і дуже холодно. Тому я заслуговую зараз на вподобайку, бо так як я вам говорив, я працюю в будь-якій погоді. І якщо мій телефон зможе вижити, Е, при такій погоді, то я буду знімати, повірте мені. І поки що мій телефон, я вам чесно кажу, моя камера просто чудесно працює для вас в такі морози. Тому зразу можна сказати, що вона перевірена, якщо вас цікавить така апаратура для себе, щоб знімати відео так само. Тому я рекомендую iPhone тринадцять Pro, дуже хороша техніка і витримує е, канадські морози. І це вже не може не радувати. От гуляємо ми зараз вуличкою в Едмонтоні. Немає ні душі, немає людей, повно автомобілів, як ви бачите перед вами. Дивіться, скільки багато автомобілів. Ці всі автомобілі – це є автомобілі вчителів або працівників, які працюють вон в цій школі. Це є школа, тут зараз діти знаходяться в даний момент, бо це обід. Але немає ні дітей на вулиці, немає також людей дуже багато на вулиці. І зрозумійте те, що канадці привикли жити в морозах. Тобто мороз не лякає канадців. Канадці ходять, своїх дітей пускають в школу і при мінус тридцять п'ять, і навіть коли з вітром мінус сорок, діти все рівно ходять в школу. І було таке раз в мене за вісімнадцять років в Канаді, що я якщо ходив в школу, то нас один день школу повністю заблокували, заборонили, сказали, щоб діти не виходили, тому що дуже-дуже холодно і не, і не варто. Але це була температура десь мінус сорок шість в той день, я пам'ятаю. І це було десь у дві тисячі дев'ятому році, якщо я не помиляюся, може, але в тих роках. Тобто це дуже було давно, і з тих пір я ніколи такої ситуації е, не бачив. Це повинно, розумієте, бути вже дуже екстремальні умови, що дійсно е, загрожують життю. Люди в Канаді не ходять по вулицях по різних причинах. Перша причина те, що люди просто мають автомобілі. Автомобіль в Канаді це не є розкіш, це більш як потреба. Його, ви без нього просто не зможете нормально жити і багато дуже будете витрачати свого дорогоцінного часу на те, щоб пересуватися містом, міським транспортом, громадським транспортом. І громадський транспорт не є дуже хороший в загальному розвинутий в Канаді. Зрозумійте мене правильно, це не те, що міський транспорт тут не розвинутий до такої степені, що ви не зможете десь вийти і пару хвилин перейтися і буде зупинка. Ні, тут є зупинки в кожних районах, на кінці міста, на початку міста. Тобто ви можете на міському транспорті пересуватися без проблем. Але що я маю на увазі? Що місто настільки розкинуте, що люди просто, е, використовуючи міський транспорт, будуть витрачати стільки часу, що в них не буде взагалі просто часу на відпочинок і на своє власне життя. Тому автомобіль завжди, е, е, як то сказати, стає найкращим другом для вас тут в Канаді. І кожна сім'я має приблизно біля дві автівки на сім'ю, тобто одна чоловіка, одна жінки, щоб кожен нікому ніхто не заважав, щоб ніхто не залежав ні від кого. І так справді добре, і так зручно.
І в Канаді, і в Америці все повністю по-інакшому, ніж в Європі, ніж в Україні в загальному, тому що розташування. Канада і Америка такі країни, які збудовані для автівок, для використовування машин, і тому люди просто виходять з своїх домів, сідають в свою машину, їдуть в продуктовий магазин, виходять з машини, зразу йдуть знову в продуктовий магазин. І таким чином ви не бачите цих людей. Як ви тільки що бачили, машини проїжджають. Тобто люди, наприклад, ви собі уявіть, якщо б всі люди вийшли б з цих машин і просто б йшли отако пішки з магазинів, чи просто би гуляли. Тобто люди би були, вони є, так само, як і всюди в світі. Але то така культура, то таке життя, такий стиль більше, як не культура, а більше як стиль такий життя. І це треба просто зрозуміти, що люди просто не мають що робити в таких от місцях, як тут. Крім того, щоб вийти, розчистити свій сніг, порозкидати, або просто собі пройтися е, з своїм песиком е, і вернутися назад додому. Канада є дуже велика, і так само всі міста такі досить великі в Канаді є так само дуже великими і дуже е, багато людей, е, як то кажуть, е, розкинуті всюди по місту. І, наприклад, якщо людина живе на півдні міста, то вона там і працює переважно, і там і закупляється продуктами, і майже не буде їхати ні на північ, ні на захід міста, і дуже рідко люди будуть їхати, якщо чесно, в якусь іншу точку міста. І тому таким чином в багатьох місцях люди дуже розкинуті і немає так навіть багато людей. Тому я завжди кажу, що в Канаді дуже легко втекти, сховатися від людей, якщо вам це не подобається, якщо ви така людина, що любить спокій, то Канада дійсно в тому плані має дуже велику перевагу над європейськими країнами і над, навіть над Україною, тому що є дуже багато місця для всіх і ніхто нікому, можна так сказати, не заважає. І деколи справді хочеться просто побути е, поодинці, а якщо ви дуже хочете людей побачити, як я казав, поїдьте собі в торговий центр, поїдьте собі в якийсь а, продуктовий магазин, або поїдьте просто собі в якийсь парк, і ви там побачите людей, і просто собі між людьми трошки погуляєте, походите і, і наберетеся того душевного спокою, який вам, якого вам буде бракувати. Тому дуже не дивуйтеся, що людей немає на вулицях. Просто з розумінням до цього поставтеся, що ви їдете зовсім в інший світ. І тут з цього боку все зовсім інакше. Якщо вас цікавлять дійсно багато людей, ви можете багато людей побачити в Торонто, ви можете багато людей побачити в Ванкувері, ви навіть можете багато людей побачити в Калгарі, в більшості в центрі. А в Едмонтоні навіть і в центрі немає так дуже багато людей, тому що це місто зроблено, як то сказати, воно, воно не зроблено для центру, І воно ще так сильно не розвинуто для того, щоб іменно людей в центр запихати. Воно навпаки навколишньому середовищі все зосереджене, а центр ніби такий хаб, де в більшості різних офісів є і бізнесів розташованих, і люди тільки туди ходять, або ті, хто там працює, або якщо вам щось треба. Так що це точно не місто привид, тут люди є, люди живуть, так само, як і всюди по світу, просто мають інший стиль життя і переважно проводять свій час в машинах, коли вони кудись добираються, але люди тут теж розважаються, щоб ви розуміли, тут теж можна розважатися, тут теж люди ходять в басейни, плавають, тут люди ходять собі в ресторани, тут люди собі просто гуляють в парках, просто все, уявіть собі, що все просто так розкинуто. От візьміть, наприклад, Львів, для прикладу, дуже компактне місто, і його візьміть, розкиньте на кілометри, на сто кілометрів, на двісті кілометрів, і от люди, і тому тут так нема, не видно людей. Але їх можна знайти, і просто люди скупчу-, скупчуються в специфічних місцях. І таким чином, як то кажуть, ви тільки бачите дуже багато машин, що машини кудись туди-сюди проїжджають. Але це зовсім не є мінус, повірте мені, тому що спокій дуже важливий. Зараз спокій в світі дуже важко знайти, щоб було просто спокійно і щоб ніхто навіть не кричав, не гуляв, попід вікна вам не ходив. Це теж добрий плюс, чому би ні? На жаль, треба закінчити це відео, бо я просто замерзаю, чесно. Я е, дуже змерз сьогодні, бо дуже ще вітер. Я йду і прямо вітер мені в лице повністю дує. І мені треба йти вже загріватися, щоб я міг далі працювати і створювати для вас новий контент. Тому, надіюсь, це відео вам сподобалось, ви щось нове для себе побачили, почули. І коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і бажаю вам тільки самого всього найкращого. До наступного відео з вами, друзі мої.